Мої вітання! Сьогодні я знову у себе в садочку і сьогодні буду обрізати гортензію деревовидну. Ось такі пагони. Дивлюсь, гарно перезимувала. Я її не вкривала нічим, трішки кори он залишилося. Буду вирізати всі тоненькі, прямо ж так під низ. Всі, що мішають, залишу. Ось на цьому кущу залишу 7. Ну, побачу, можливо, 9 товстих пагонів. В цьому кущу 3 роки, я думаю, він витягне. Ось такі гарні пагони, як пальці буду залишати. І на 4 почечки, на 3 буду дивитися по гілочкам. 3. Ну, тут ось так залишу. Що всередині тоненька також виріжу повністю. Ось цю тоненьку також виріжу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 залишила ось таких міцних гілочок. Цього буде достатньо, тому що коли залишала більше, було багато дрібних квітів. А ось так, коли залишаю менше, 7, дивлюся по кущу, 8. Ну, великий в мене кущ є, там залишаю десь 11. Дуже гарно квіт. Тому ось так потрошечку і готуюся до весни. Сад великий, роботи вистачає. Обрізала ось старий кущ деревовидної гортензії. Залишила тут набагато більше гілочок. 11 чи 12 навіть. Ну, тут кущ старий, міцний, тому в нього вистачить сили гарно заквітнуть. Ось цю ще підріжу. Ось так. До нових зустрічей. Тепла й добра нам, шановні українці.